Я дуже вражений цією подією відкриття ветеранського простору Нікольської громади. Ми з побратимами почули про цей намір кілька місяців тому, і от ми вже бачимо відкриття цього простору. Для нас, ветеранів, це надважливо. Це надважлива справа. Ми дуже вдячні всім людям, які це здійснили, бо це не тільки слова, а і справжня справа. Справжня справа для нас, для наших побратимів, які вслід за нами прийдуть після нашої перемоги і також будуть ветеранами, і будуть мати місце, де можливо відпочити, де можливо поділитися своїми думками, де тебе почують, де тебе підтримають. І це справжня підтримка від людей, справжня підтримка, якої ми всі потребуємо.
Я сьогодні хочу сказати щире дякую благодійному фонду Вадиму Столару, тому що наша мрія здійснилась. Ми планували відкриття ветеранського простору, і сьогодні завдяки фонду Вадима Столара ми відкрили ветеранський простір, де ми зможемо надавати безкоштовно багато соціальних, медичних, реабілітаційних послуг нашим ветеранам. І це для нас дуже знакова подія, тому що ми бачимо сенс своєї роботи іменно в підтримці Збройних сил, в підтримці наших ветеранів, які після війни потребують окремої допомоги, і ми це робимо.
Благодійний фонд Вадима Столара на запрошення голови Нікольської селищної ради сьогодні перебуває на досить емоційному, знаковому заході. Сьогодні за підтримки благодійного фонду вже реалізована грантова програма, і ми саме зараз перебуваємо в ветеранському просторі, який спільно з нашими колегами сьогодні офіційно відкритий. Надіємося, що шановні ветерани і члени їх родин не тільки Нікольської селищної ради будуть його відвідувати на постійній основі і отримувати той спектр послуг, який запланований їм надавати тут майже двадцять чотири на сім. Тому дякую голові, вашій команді за таку якісну і швидку роботу.
Дякую. Дякую вам.